Фінальна фаза бичого ринку, чи це розворот в медвежу сторону? Сьогодні ми поговоримо про ринкові цикли та bitcoin. З вами Сергій Ситник і ми на каналі Satoshi Economy. В останні місяці ринок bitcoin пройшов через черговий період зростання, що завершився новим історичним максимумом понад 100 тисяч доларів. Багато аналітиків прогнозують, що восени ми побачимо ще одну хвилю росту, а деякі навіть говорять про можливість досягання 150 тисяч доларів. Так, і навіть вище, дорогі друзі. Але якщо це вже не продовження бичого ринку, а його фінальна фаза. Що? Ніхто про це не думав? Так. А якщо ми вже перейшли у фазу розвороту і майбутній ріст – це лише реально імпульс, який буде перед затяжним падінням в декілька років. Тому, щоб зрозуміти, що відбувається, потрібно подивитися на це не лише з точки зору технічного аналізу, а й через призму психології ринкових циклів. Тому давайте перейдемо до першого пункту – психологія ринку і де ми зараз знаходимося. Кожен фінансовий ринок проходить через певні психологічні фази. І bitcoin, як найбільш спекулятивний актив, слідкує цим фазам навіть більше виражено, чим традиційні ринки. А я зараз покажу тут, напевно, що картинку, ось тут десь, певно, що буде, на якій буде відображатися ринкові цикли. І ми одразу пройдемося по кожній з цих стадій і пояснимо, що в ній відбувається. Перший – це недовіра, disbelief. Ринок починає ріст після медвежого тренду, але більшість не вірить в цей ріст. Надія. Ціна продовжує рости, з'являється оптимізм. Оптимізм. Інвестори починають вірити, що бичий ринок, він реальний. Віра. З'являються великі гравці, фонди, усі активно купляють. Збудження, trial. Люди входять на кредитні кошти, використовують велике маржинальне плече, активно рекламують ринок. Наступний пункт – це ейфорія, яку всі буквально чекають. Но тут потрібно якраз виходити. Ейфорія – це максимум зростання. Всі впевнені, що ринок буде рости без зупинки. Після цього настає ключовий момент – розворот ринку. Але більшість учасників цього не помічає. В них, можна сказати, очі закриті пеленою FOMO. Так, FOMO – це дуже-дуже серйозний, можна сказати, емоція, яка закриває бачення реальності ринку. Після цього настає ключовий момент, як я сказав, і наступна фаза – це самозаспокоєність.
Complacency. Ціна трохи знижується, але інвестори переконані, що це тимчасова корекція перед новим ростом. Наступний – це тривога, anxiety. Ринок падає більше, ніж очікувалося, і з'являються перші сумніви в людей. Наступний пункт – це заперечення. Denial. Люди відмовляються вірити, що це медвежий ринок. Кажуть, мої інвестиції – це сильні компанії і вони не впадуть. Наступний – це паніка, panics. Багато хто починає реально продавати і не витримує падіння. Це самі буквально слабі руки, які не витримують буквально першого циклового ринку. Вони закупляють на верхах і всі продають на низах. Наступний у нас капітуляція. Capitulations. Більшість виходить з ринку, фіксуючи збитки. Це якраз що я вже сказав. Наступний – це гнів, звинувачення уряду, бірж, маніпуляторів і кого-небудь, головне не себе. Наступний – це депресія. Ніхто не хоче чути про ринок. Всі йдуть з ринку, займаються чимось іншими справами, чим хочеш, но тільки не ринком. Наступний – це недовіра, disbelief. Цикл повторюється, ринок починає рости, але ніхто в це не вірить. Чому ми зараз у фазі самозаспокоєності? Багато хто вірить, що bitcoin не зробить останній великий ріст восени, але тоді можна буде продавати. Ой, перепрошую, зараз багато хто вірить, що bitcoin реально зробить цей ріст до 150 тисяч, і там можна буде продавати. Але це типова поведінка у фази самозаспокоєння. Чому ми іменно рахуємо, чому ми в цій фазі? І якраз тут я буду пояснювати. Всі говорять, що корекція – це нормально. Вона передувала кожному новому імпульсу. Бачите, що зараз відбувається? Буквально та сама історія. Усі чекають ще одного вибухового росту. Всі чекають ще одного вибухового росту. Великі аналітики та фонди підтримують ідею, оскільки вони ще не вийшли з позицій. BlackRock, різні фінансові установи, просто великі інфлюенсери, всі пушать за те, що ми будемо на 150 тисяч доларів. Тому над цим потрібно задуматися. Але якраз в цій фазі більшість не бачить сигналів розвороту. Вони відбуваються поступово. Тому треба звертати увагу на те, де ти є, слідкувати за своїми емоціями і за емоціями буквально публічних людей і Буквально всіх людей. Отже, ми частично розібрали, в якій фазі ми знаходимося психологічній. Але отож, які технічні індикатори показують розворот ринку? Історично кожен ринок залишає підказки перед зміною тренду. Ось деякі з них, які ми вже зараз можемо побачити, що говорять про можливий ведмежий сигнал. RSI – індекс відносної сили у зоні перегріву. На місячному таймфреймі RSI перевищує 70, що сигналізує про необхідність корекції. У 17 та 21 роках з таких рівнів починалося падіння масштабне, яке прям було найбільше процентний, якби мало процентне співвідношення між попередньою ціною і ціною, яка була після в короткий термін. MACD, ведмежий кросовер. На тижневому графіку MACD вже починає показувати зниження темпів росту. Це траплялося у 2021 році, і bitcoin тоді падав з 60 тисяч до 15 тисяч доларів. Відстань від 200-дневної середньої сковзної дуже велика. Тому bitcoin надто далеко відірвався від ключової довгострокової підтримки, яка знаходиться на 200. В минулих циклах такі відриви закінчилися падінням на 60-80%. Тому потрібно задуматися знову. Зниження ліквідності. Великі гравці виходять у стейблкоїни, чекаючи падіння. Ми можемо бачити один з таких людей, Уоррен Баффет, який вже зібрав 325 мільярдів під собою. Також фонди починають розпродавати позиції поступово. Ми теж можемо це побачити. Осіннє зростання – це фінальний закид чи пастка для людей. Отже, якщо bitcoin ще раз рване вгору, то це може бути останньою хвилею перед глобальним падінням. Це пастка для тих, хто досі чекає 150 тисяч доларів, і якщо вони можуть не станутися. Багато людей кажуть, що зараз вони бачать на цьому графіку Адам і Єву, такий паттерн. Можете теж глянути, і він показує зріст до 130 тисяч, 128 тисяч доларів. Тому якщо ми туди дійдемо на перехай ось цього буквально рівня, можливо, в червні, в середині червня, я так думаю, це на мою думку, там буде розворот, це буде дно буквально на даний момент, і звідти ми підемо на декілька місяців до якраз осені, September, в ріст. І з вересня ми почнемо вже медвежу корекцію. І я думаю, що так якраз хочуть затягнути людей в В те, щоб люди почали розпродавати, в те, щоб в них сталася капітуляція, паніка, гній і депресія. Тому, дорогі друзі, що нам робити? Не піддаватися емоціям, це перше. Якщо всі впевнені в зростанні, це значить, потрібно бути дуже обережним. Друге, частково фіксувати свої прибутки. Краще взяти менше, ніж взяти більше з програшем можливим. Третій, стежити за ключовими рівнями. Якщо ціна впаде нижче 80-75 тисяч доларів, це вже признак того, що ми могли перейти в фазу медвежого ринку. Четвертий, готуватися до медвежого ринку, аналізувати перспективні проекти, які можна буде купляти дешевше на дні, коли вже в нас станеться капітуляція. І можна буде відкупувати ці активи, які ми вже будемо готувати до наступного булрану. Тому висновок. Все вказує на те, що зараз Bitcoin знаходиться в фазі фінального росту, у фазі бичого ринку. Це фаза, теоретично, на мою думку, фаза самозаспокоєння. Наступні місяці визначать, чи ми ще зробимо один ривок вгору, чи ми вже плавно переходимо в даунтренд. Якщо ти хочеш бути готовим до всіх сценаріїв, слідкуй за ринком, аналізуй дані, а не емоції. І приймай рішення на основі фактів, а не просто сподівань і своїх якихось мрій. Тому дякую всім, хто сьогодні був з нами на цьому короткому відео. З вами був Сергій Ситник, канал Satoshi Economy. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це вашим друзям. Також можливі теми для наступних зустрічей, які вам будуть цікаві, залишайте ваших в коментарях, і ми попробуємо розібрати цю тему в наступному відео. Всім па-па і хорошого дня! А в нас сьогодні п'ятниця, 11:20 ранку і 21 число, 21 березня. Тому побачимо, що трапиться буквально вже через декілька місяців, і я думаю, декілька наступних тижнів теж покажуть вже трішки краще, в яку сторону ми йдемо і напрямлені. Тому ще раз всім па-па і хорошого тижня, і хороших вихідних. Па-па!